Привіт, ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні я розповім, як очистити воду в басейні від різних мікроорганізмів, щоб у вас вода була голуба і чиста і прозора. Дивись уважно. Дивіться, в нас водичка трішки поміняла забарвлення з голубої до вже мутненької. Значить, в нас з'явились в ньому мікроорганізми. Для очистки води ми використовуємо інтрагідрокеа, розчин дезінфікуючий, тобто перекись водородню 98%. Зараз я вам покажу, як це робиться. Ми набираємо літр і проливаємо. І так, пройшов день, перекись наша повністю подіяла, можете бачити, вода кришталево стала прозора, трішки зверху листочків нападало, да всякого сміття, але то нічого страшного. Головне, що вода тепер повністю чиста, можете бачити. Тобто дезінфікуйте свою воду, щоб поливати чистою водою, щоб вас не забивало каплю, фільтра для зручності. Купуйте, використовуйте. Будь уважним при внесенні перекисі водородні, тому що при попаданні на шкіру шкіра повністю згорає. Ось можете наглядно бачити, що в мене з пальцем. Надягайте завжди перчатки. Перекись також збагачує кислородом ваш ґрунт, яким ви будете поливати. Промиє вам каплю трішки і для рослин не зашкодить. До нових зустрічей! Ви були на каналі Шалена Батьківщина. Будемо вам розповідати кожного разу більше, більше цікавого, більше нового. На все добре, підписуйтесь, ставте лайки.